Це фрагмент ефіру Громадського радіо, який вартий вашої уваги.
Після чергових ударів в низці великих міст масштабні знеструмлення, зокрема і у Києві. Про ситуацію на місцях і загалом в українській енергосистемі ми розпитали експерта Інституту енергетичних досліджень Юрія Корольчука. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. От знаєте, що я раптом в першу чергу не по конкретиці спитаю, а от на вашу думку, зараз останні тижні, ну, вкрай важко отримати, ну, не знаю, може, енергетики Громадське радіо не дуже люблять, отримати коментар від енергетичних саме компаній про якісь процеси, які там відбуваються, з якої причини. Тобто, якщо це об'єктивно, окей, ми маємо розуміти, об'єктивно треба захищати інформацію. А з іншого боку, ми не маємо достатньо інформації офіційної, і від цього що плодяться чутки. Це ж не дуже добре.
Ну, зайняті люди працюють, стараються. Ні, ну чому, серйозно? І я думаю, що попри весь скептицизм населення, яке не може додзвонитися на гарячі лінії різні, там кол-центри, чекають там днями допомоги, тому що немає електроенергії, все-таки, ну, працюють дійсно, тому що мало залишилося спеціалістів, на жаль, тобто є дефіцит, кадровий голод, є проблеми з обладнанням, хоча от постійно чуєш, що їх немає, його достатньо, в принципі, але проблема в тому, що частина цього обладнання, яке надавалося як технічна допомога, воно не відповідає стандартам наших мереж, фактично так, ну, якщо так загально сказати, його доводиться на місці вже фактично, ну, скажімо так, ну, або підлаштовувати, або модернізувати. Тобто це займає час також, тому що ти не знаєш, яке обладнання буде необхідне, і вже коли воно пошкоджене, ти використовуєш те, що є в наявності. Тому, з однієї сторони, його і ніби достатньо, але часу треба більше для того, щоб проводити ремонти відповідні. А погодні умови, на жаль, не дозволяють. Плюс, напевно, те, що ви кажете, ну, має все бути відкрито. Ну, я би також, напевно, хотів би відкритості і населення також. І, в принципі, вона була відкритість, тобто голова правління Укренерго, наприклад, Зайченко, так, який був призначений відносно навіть, ну, може, ще й недавно, можна сказати, він доволі часто виступав з різними оцінками і заявами. Він, до речі, і казав, що якщо температура буде 10 градусів, мінус 10 градусів протягом тижня, так, то це створить суттєві проблеми для енергосистеми. Так, і вже буде стояти питання її фактично, ну, скажімо так, ну, не виживання, так не можна сказати, вона, в принципі, думаю, вистоїть, але її міцність буде також суттєво, якби, порушена.
Ну,
От, в принципі, те, що ми бачимо.
сталого функціонування. І от давайте безпосередньо до наших конкретних питань переходимо. От ми будемо з вами говорити по містах окремо. Чи можна все ж таки зробити якесь узагальнення щодо стану всієї енергосистеми України?
Ну, вона стабільна, вона працює, насправді. Попри те, що хтось може там скептично зараз також до таких слів поставитись, політичний підтекст побачити, <laughs> у них є такі старі вислови політичні, але дійсно вона працює і багато в цьому також відіграє роль те, що, на жаль, ті пошкодження, які отримав лівий берег, так попри те, що лунають часто думки про те, що це от намагання розділити правий берег на лівий берег, зробити різні острови, ну це нереалістично, я вам скажу відразу. Тобто проблеми будуть, звичайно, в яких, ну і вони є. Ми бачимо їх, той же ж Харків, та ж Одеса, так, і вони слабкі енергетично міста були, і по них більше завдавали ударів. І Київський центральний також регіон, бо навколо нього також не тільки Київська область, і, наприклад, Чернігівська, Полтавська область, Сумська, тобто вони також були енергодефіцитні, по суті, в них не було багато своєї генерації. І там фактично, ну, проблеми з електроенергією, тривалі відключення. І знов також завдаються удари перманентно, так, там, де намагаються вирішити, відремонтувати щось в оперативному режимі. Але розділити, ну, не вийде, і, власне, через те, що там нема достатньо електроенергії, в тому числі, наприклад, в тих регіонах, от які я перечислив, і Дніпропетровська, Запорізька область також, безумовно, значним обсягом цієї електроенергії може розпоряджатися центральний, там ближче до західного вже регіону і західний регіон. Тобто вона там, скажімо, залишається, ну, якщо так от грубо, примітивно сказати. Бо якби, в принципі, навіть не було, були, або, можливо, не такою мірою поширені в цьому опалювальному сезоні удари, в принципі, я би так сказав, що це перший опалювальний сезон, зимовий сезон, коли удари ракетні наносяться постійно, ну, фактично, починаючи з жовтня місяця, так, там не перериваючи вже там на грудень, січень і лютий, наприклад, тобто протягом зими.
Угу.
Попередні все-таки сезони удари наносились, наприклад, на прифронтові зони, Харківська область, вона, кажу, завжди страждала, Одеська, можливо, менше, можна так сказати, але, ну, не так суттєво, як зараз. Можливо, це, скоріше за все, пов'язане з переговорним процесом, скоріше за все, мені так здається. Але, власне, чому, повторюю ще раз, там менше електроенергії, ну, суттєво менше, в тому числі і Київський регіон, наприклад, тобто там, де в людей там і по 2 доби, 3 доби немає електроенергії, а якщо є, наприклад, то вона є там 5-6 годин на добу, наприклад, то за рахунок цього вивільняється той обсяг електроенергії для тих регіонів, там, де вона є. Тобто і це фізичний процес, його не можна уникнути, не можна там відключити, знаєте, щоб урівняти. Пам'ятаєте, як боролися у нас, коли відключали будинки Там, де електроенергія була, бо вони були на критичній інфраструктурі. Ну, така була боротьба.
Пане Юрію, зараз в деяких бульбашках і прибудинкових чатиках це не відрізняється, на жаль, бо є такі люди. От згадали ми Київ. Давайте, ну, Київ нам ближче за все, і я не можу вас не розпитати про ситуацію. Лівий берег, в чому складність після ударів 9 січня заживити все? Що відомо про ситуацію на правому березі, яка сьогодні вранку погіршилася? От я просто, друзі, я просто щаслива, що я трошечки зазбиралася і вийшла пізніше на 10 хвилин. Мала вийти десь о 6:10, о 6:15 екстрене відключення. Тобто я б не приїхала на ефір, я б <laughs> досі могла б в ліфті сидіти. Ну, то таке. Жарти жартами. Ситуація в столиці, як ви її зараз оцінюєте?
Ну, вона дійсно одна з найскладніших. Тобто, напевно, також є в цьому причини і політичні, в тому числі є, напевно, і причини економічні, тому що також багато виробництв, тобто важливих, стратегічних, і це відіграє свою роль. Але більше, напевно, цей фактор, напевно, політичний грає роль, що це столиця. Проблема та, що фактично енергетичне кільце, ну, як є, часто коли так кажуть, я так кажу, то це може хтось міфічно собі уявляти, що це просто якесь там виробництво електроенергії, підстанції, лінія електропередач і споживач. Не зовсім так, це в буквальному розумінні певне кільце, так, яке можна намалювати, окреслити чітко і побачити там і виробника електроенергії, в даному випадку, наприклад, для Києва теплові електроцентралі, теплові електростанції, які там поряд, наприклад, там Трипільська ТЕС, так, атомні електростанції. Так от, енергетичне київське кільце, на жаль, воно фактично, ну, воно порушене. І воно суттєво порушене. Тобто, навіть якщо в Києві, в Харкові і в Одесі воно продовжує існувати, хоча в Одесі також воно було суттєво порушено, суттєво, тобто, але там трошки був час, якщо ви пам'ятаєте, оце десь місяць назад, якщо не помиляюся, там була ситуація такого фактично напівблекаута.
Угу.
В принципі, те, що потім і відбулося в Запорізькій, Дніпропетровській областях разом. Так, і от, в принципі, сьогодні можна сказати, що і Київ, тобто дійшла черга, на жаль, до Києва. Але якщо там, наскільки я знаю, там не порушене це саме енергокільце, так, то в Києві ситуація складніша, бо тут більше споживачів, більше навантаження, тут постійно, ну, якщо ви чуєте, наприклад, також особисто, наприклад, коли енергетики, ну, обленерго, представники Укренерго там звертаються про те, щоб не вмикали одночасно електроприлади, що це зростає навантаження, ну, мається на увазі не те, що не вмикали, а от, власне, що зростає різко навантаження, коли електроенергія появляється, і це створює кризові ситуації, електроенергія також зникає, тобто, ну, фактично обладнання не витримує. Це проблема Києва, тому що Київської області, регіону, то що він є найбільшим в Україні, найбільша кількість населення, промисловості, тобто споживачів.
І все це, власне, ну, скажімо так, виливається, власне, в таку проблему, яку ми сьогодні бачимо, коли, ну, буквально дійсно можна тільки погодитись із словами, я боюсь помилитись, чи, здається, це і мер Києва казав Кличко, що просто електроенергії не вистачає. Тобто це, от, напевно, оцінка така проста, реальна, ну, в стилі мера Києва, тобто абсолютно так сказати, якщо електроенергії немає, то значить її немає.
Ну, він сказав навіть... Угу.
Так, можливо,
Він навіть сказав, що не вистачає навіть на критичну інфраструктуру.
да.
Оце він підкреслив. І от те, що вже до зупинки електротранспорту дійшло на правому березі, ну, не знаю, мене дуже тривожить, наприклад.
Ну, на жаль, ситуація, скажімо так, не буде покращуватися зараз відразу. В принципі, це також прямо сказали, бо ви почали з того, що мало такої прозорості. Насправді вона є, в принципі, мені так здається, все-таки відносно інформують чесно, якби мешканців Києва, хоча тут, кажу, дійсно одна з найскладніших ситуацій, плюс по теплу також, по опаленню, тому що від електроенергії це залежить також, ті ТЕЦ, які забезпечують виробництво тепла. І тому я думаю, що це в кращому випадку, якщо, скажімо так, різко ми не побачимо в лютому потепління, наприклад, такого вже весняного, і не настане весна, то от ще місяць часу це мінімум, щоб ми це розуміли.
Так чекайте, пане Юрію, до місяця ми ще не дійшли.
От.
Давайте з поточною ситуацією розберемося. От я ж, зараз киянам чого у найближчі кілька днів чекати? Тому що, ну, в нашому будинку правий район НАУ, ну, консьєржі все десь можуть дізнатися, кажуть, оптимістичний прогноз, вночі дадуть світло, з 6 ранку немає. Там вже бідна зарядна станція розтряслася майже вся. Песимістичний на ранок вряд чи буде, а там подивимося, прогнозів робити немає, ну, жодного сенсу. І от ми так в найближчі кілька діб не знаємо, як нам дивитися, готуватися до найгіршого.
Ні, електроенергія, вона буде, скажімо так, появлятися в силу зменшення, наприклад, навантаженості, завантаженості промислових об'єктів, бо вони також обмежуються, але вони і працюють частина. І ця електроенергія, цей обсяг, він буде появлятися, він буде постачатися споживачам побутовим, тобто населенню. Але, звичайно, це буде, ну, далеко не навіть мінімальна потреба, я би так сказав. Тобто це розраховувати на таке, повторюсь, покращення суттєве не можна. От, можливо, на вихідні завжди менше, ну ж таки, бізнес-промисловість завантажений, там буде вивільнятися цей обсяг. Плюс, повторюсь, якщо буде все-таки холодна погода, ми бачимо так, доволі часті відключення електроенергії, в тому числі і через природні катаклізми, ну, мається на увазі там обледеніння, наприклад, там десь ЛЕП там може щось статися. Це така мирний час цього було достатньо.
Сьогодні, наскільки я знаю, останні були цифри, то десь приблизно порядка 600-700 мегаватт. Це такі, ну, от, аварійні відключення. Ну, аварійні мається на увазі не через якісь такі ці, а погодні саме умови. І це фактично також сприяє тому, що той обсяг електроенергії потім може вивільнятися на інших споживачів. Але в Києві проблема та, що пошкоджене оце енергокільце, так, тобто підстанції самі суттєво зруйновані, і їх важко також проводити оперативний ремонт, і це все, власне, обмежує такі можливості такого, ну, різкого покращення. Різкого покращення – це коли, в принципі, я думаю, що Київ повернувся би до графіків, ну, хоча б там, от, кажу, 12 через 12, тобто 12 годин є електроенергія, 12 немає. Ну, бо зараз це не прогнозований дійсно час, коли вона може, от як ви розповідали, що 5 хвилин і все, і можна було вже би не проводити ефір, наприклад. Тому така ситуація.
Стосовно Дніпра і Одеси і області, які також, ну, сильно потерпають зараз від відключень. Що можна сказати про ситуацію там, про прогнози там?
Ну, там відносно, скажімо так, ну, якщо говорити про Одеську область, то там умовно м'якша погода, хоча вона не можна зараз сказати, що вона всюди м'якша, але там, скажімо так, вийшли на режим плюс-мінус прогнозованого там виробництва споживання, ну, виробництва отримання електроенергії, споживання і оці, скажімо так, відключення, там погодинні графіки, так, вони умовно все-таки функціонують. Тобто, але все одно Одеська область, вона живе в режимі і буде жити, я думаю, навіть і весною, і до літа в такому режимі напівблекауту. Тобто, навіть якщо буде більше електроенергії, бо, звичайно, коли опалювальний сезон закінчиться опалювальний, зима закінчиться, навантаження на енергосистему впаде, менше споживання електроенергії буде, то тоді буде більше електроенергії, звичайно, буде менш тривалі відключення, але ризики повторення якихось таких от аварійних відключень, мається на увазі, коли якась буде аварійна ситуація на підстанціях, в першу чергу, так, це воно сьогодні підвищений, цей ризик, надзвичайно. Він буде залишатись, повторюся, і весною, і аж до літа, навіть не сумніваюся, доки будуть проводитися ремонтні роботи. І те саме, в принципі, стосується і Дніпропетровської, Запорізької областей. Ну, ти можеш сказати, що там умовно якась краща ситуація, десь вона схожа також, там також такий режим, ну, вони виходять з того такого напівблекаута, так, але все одно от, ризики там повторення таких ситуацій вже аварійних, мається на увазі, не від ракетних ударів, там, не від воєнного фактору, так, він залишається. Тому там також далеко не оптимістична ситуація.
Пане Юрію, дивіться, зранку Борис Філатов заявив, що вже в Дніпрі йдуть на крайні заходи. Ті будинки, де не можуть досі відновити теплопостачання, зараз ми говоримо саме про теплопостачання, Підключають великі генератори безпосередньо до будинків. Юлія Свириденко підтвердила, і, наскільки я зрозуміла з її допису, те ж саме відбуватиметься і в столиці. Тут, ну, от просто, що це за генератори, якщо так можна було б раніше, чи це складно, дорого, ну, от плюси, мінуси, підводні камені.
Ну, є певна кількість дійсно таких значних генераторів, мобільних, яких називають, тобто і мобільних саме в тій частині, що це фактично автомобіль, який може приїхати, не такий, який треба установлювати. Такими, власне, поки що не займаються, якби, ну, бо це немає на це фактично фізичного, якби, ресурсу, людського в тому числі. Ну, тобто це майданчик привозить туди той же такий генератор великий, фактично там на 1, на 2 мегаватти, там не більше, установлюють, і він там уже працює. Тут мова йде дійсно про транспортний такий вигляд його, але з іншої сторони це не вирішення проблеми, це абсолютно таке мінімально точкове вирішення питання конкретних будинків. Це до того ж дуже складний процес приєднання до енергосистеми самого будинку, так, і, ну, скажімо так, це не вирішує глобальну проблему. Тобто показати, звичайно, і сказати можна, ну, на жаль, от, щоб люди розуміли також, але їх недостатня кількість таких транспортних, скажімо, засобів. І сказати, що, з іншої сторони, розумієте, сказати, що треба було підготуватися, ну, часто такий аргумент найбільш простий у населення, це також, ну, скажімо, не відповідає реальності, тобто не то, що там не хотіли, не могли. У вигляді технічної допомоги такого вигляду таких генераторів надходило мало. І я вам скажу, в принципі, і не розглядали варіант от такої ситуації, яка зараз є, відбувається. Тобто, коли проблема з теплом саме через, ну, зрозуміло, через воєнний фактор, через ракетні удари. Тобто, дійсно не готувалися до такого. От абсурдно звучить, але так воно є насправді. Бо, в принципі, можна було би тоді ще там з 22-23 року такі, які думки були, оця когенерація, про яку ми чуємо, десь їх установлювали, ну, де була можливість, де були ці проекти реалізовані. Але, з іншої сторони, це, знову ж таки, це були, ну, точкові приклади, один, другий, третій, десятий, двадцятий. Але в цілому то охопити там, наприклад, ту ж Одесу, тут теж Запоріжжя, Дніпропетровськ, той же ж Київ. Ми цього не бачили. В Харкові також була найбільша така спроба, така масштабна, але, ну, ми також бачимо, що проблеми це не вирішує. Тобто в будь-якому випадку все впирається в те, що має працювати теплопостачання централізоване, там електроенергія, поставки централізоване. Ми бачили з іншої сторони, коли, до речі, в Дніпропетровську якраз була в Запоріжжі цей блекаут, ну як його назвали, так, напівблекаут, будемо так точніше, то там і металургійні заводи зупинялися, бо просто-напросто вони ще раніше, їхні керівники говорили про те, що вся ця мобільна генерація, ну, розподільна генерація, яку вони також в тому числі будували, дехто там по 50 мегаватт собі, дехто по 80, вона не закриває, ну, критичних важливих потреб таких підприємств величезних, бізнесу. Тому що ми можемо говорити про населення, там де будинків, сотні будинків, тисячі будинків. Ну, тому, от, на жаль, не готовими виявились до цього.
Ну, от так, і тепер, каже Свириденко, держава веде переговори з міжнародними партнерами про збільшення постачання генераторів та запчастин до них. Ну, тут ми можемо тільки, ну, дійсно сказати, упс, якось так. А дивіться,
Ну, дуже багато просто цього фонду йшло на військові потреби, отак треба розуміти. І тому, на жаль, якби побутовий сектор населення, вони залишалися якби на другому етапі. Тому я кажу, що ніхто от до такого сценарію, на жаль, не готувався.
пане Юрію, от стосовно цих генераторів, я ще що хотіла розпитати, суто от утилітарно. Я думаю, що дуже для багатьох, хто слідкував в 2006-му за ситуацією в Алчевську, один з найбільших страхів зараз – це розідрані морозами батареї. Ну, от давайте уявімо собі, от як говорив Кличко сьогодні в день, 500 багатоповерхівок без тепла поки що лишаються, сподіваємося, підключають поступово, але все ж таки якась там кількість їх лишається. Оці великі генератори, можна їх тягати, ну, вибачте, по Києву? Тут погріли на півдоби, далі погріли, переїхали, ще далі погріли, щоб сама система в них не замерзла.
Ну, щодо електроенергії для виробництва, так, то можна говорити, що таких можна тягати. Щодо ті, що які можуть відповідати за теплопостачання, то це їх ще менше таких, скажімо так, об'єктів, і тому це малоймовірний і не такий слабореалістичний сценарій. Тобто, власне, більше реалізують схему, власне, те, щоб та вода, яка була, наприклад, злита з системи, так, а потім вона підключається, і, відповідно, той теплоносій, який є, він принаймні на тому рівні, на якому може подавати сьогодні ті об'єкти, які виробляють тепло в Києві. Бо, власне, справа в тому, що не можна подати достатнього рівня теплоносій, щоб він там забезпечив температуру, ну, хоча б там 16-18 там градусів в помешканнях, тобто тому вона нижча температура, але вона є, тобто мережа не розвалюється, не розмерзається, як можуть сказати там звичайні люди. Але з іншої сторони, ну, на жаль, дійсно, цей Алчевськ, він якби є такий показовий приклад, і він маленький приклад насправді. Тобто, якщо це відбудеться, не дай Бог, то в масштабах Києва, так, то Ну, будемо сподіватися, що це не відбудеться, тому що цей процес контрольований. Він, принаймні, ну, залишається поки що в режимі такого, ну, контролю. Але, з іншої сторони, ще попереду, ну, там, то я так кажу, що в лютому може весна настати. Ну, все може бути. Погода, як ми бачимо, різна зараз, бо за останні роки. Але ще попереду фактично, ну, хороших півтора місяця зимових. І це тривалий період, в тому числі для системи теплопостачання. І може різне відбутись там, на жаль.
Про перспективу відновлення постачання електрики після чергових російських атак ми поговорили із експертом Інституту енергетичних досліджень Юрієм Корольчуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, дійте.